Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо, як одягнути дійкову гуму чорну каучукову в пластиковий стакан, як замінити дійкову гуму і так само як встановити силіконову гуму. Так, беремо з вами дійкову гуму. Бачимо з вами тут три позиції. На цій позиції фіксується низ стакана. Ми з вами будемо одягати на першу позицію. Так, беремо дійкову гуму, вставляємо в стакан. Дійкову гуму каучукову можете покласти в кип'ячену воду на пару хвилин, вона буде більш м'яка, еластична і буде легше одягнути. Так, беремо з вами і на розтяжку розтягуємо. Ось таким чином одягли на першу позицію. І так само зверху одягаємо круглими рухами. Ось таким чином з вами одягли дійкову гуму. Так же само, коли нам треба вже замінити свою стару дійкову гуму, беремо ніж і внизу стаканчика відрізаємо стару дійкову гуму. Ось таким чином відрізали, виймаємо дійкову гуму і все. І так само силіконову гуму. Силіконову гуму можна не кип'ятити, вона дуже м'яка, еластична, дуже легко одягається. Ось ми одягли і так само зверху круговим рухом одягаємо. Ось таким чином з вами замінили дійкову гуму. Всім дякую за перегляд.